Велика енергетична криза. У Рівному зібрали круглий стіл. Тут обговорювали питання навчання фахівців з енергоефективності. Володимир Довбенко веде цей курс в університеті. Каже, нині це надзвичайно важливо та актуально.
Агресор все більше руйнує нашу енергетичну складову, і однією з ключовою е, умовою цього е, є зменшення споживання енергії. Зменшення споживання енергії – це є впровадження енергоефективних заходів.
Владислав вже пройшов курс по енергоефективності. Студенту він сподобався. Каже, ці знання допоможуть в роботі.
Різні фахівці з різних галузь проводили нам лекції. На цих лекціях були не тільки, була не тільки інформація, але й реальні приклади з нашого життя, вирішення певних проблем.
Провадили курс з енергоефективності в Національному університеті водного господарства. Вони партнери міськради в проєкті «Net Zero».
Університет відіграє в проєкті Net Zero одну з провідних ролей, оскільки університет, крім того, що він навчає персонал і готує їх до виконання відповідних, відповідних реалізації відповідних технологій з мінімальними викидами вуглецю, він також розробляє наукові концепції.
Також в університеті проводили навчання голів О С Б Б по енергоефективним заходам. Проректор Валерій Сорока каже, потрібно популяризувати цей напрямок серед мас.
Університет повинен накопичувати і давати знання з енергоефективності для мешканців в цілому. І серед студентів в тому числі. І ми проводимо ці заходи, ми цим займаємось і вже десь з дві тисячі сімнадцятого року пропагуємо, пропагуємо ці знання.
Навчання з енергоефективності – це частина проєкту «Net Zero». Програма передбачає зменшення викидів вуглецю до нуля. Відбутися це має до дві тисячі п'ятдесятого року. І аби це вдалося, й потрібні фахівці у цьому напрямку.
Наша співпраця проходить дуже тісно. Зараз ми проводимо ряд круглих столів щодо реалізації цього проекту. І ось сьогодні ми бачимо, що відбувається захід, який організований саме НУВГП по питаннях енергоефективності.
Нагадаємо, Рівне стало одним з п'ятдесяти міст Європи, яким вдалося доєднатися до проєкту «Net Zero». До слова, таких круглих столів має відбутися близько тридцяти. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.